Вітаю всіх! І так, ви ж бачите, що мені йде якась зупинка, пауза чи ще щось подібне. Я вам скажу так. Я проконсультувалась з колегами, воно й мені йде постійно всюди. Що, до чого ми дійшли висновку? Я вам це казала в відео раніше, режим АТО. Тобто там не було активних дій бойових, там фронт стояв, просто як вкопаний, і досить якісне було життя по країні. Тепер давайте подивимось так. Я хочу зробити, що до кінця року, до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року Україн... війна в Україні перейде в режим АТО. До кінця дві тисячі двадцять п'ятого року війна в Україні перейде в режим АТО. Давайте подивимось. Давайте подивимось це питання. Ага, світ. По-перше, це відповідь так. По-друге, це кордони. Буде чітка лінія фронту, по якій буде трах-бах. Ну, як в АТО. Не треба писати мені всяку хрень, вибачайте, так, там буде не тихо. Там. Там буде. Але в інших регіонах буде спокійно. Так, да, воно йде до того. Розумієте, помірність. Трійки. Також трічки. Мої колезі трічки випадали. Ось воно. Перехід на спокійний режим. Балансованість. Тобто, знаєте, це не буде видно явно. Він буде в якийсь момент. Мені чомусь йде друга е, половина листопада. Ось. Але воно йде в режим АТО. Тепер. Україна до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року перейде в режим АТО. Війна перейде в режим АТО. Дивимось. В Україні. Двійка жезлів. Ось, розумієте? Двійка жезлів, десятка кубків на дві колоди. Про що я вам кажу? Ну, з втратою території, це зрозуміло. Ось такий буде балансик. Угу. Зміна ситуації кардинальна. Угу. Знаєте, як воно буде? Баланс в плані чого? Десь сильніше лупитимуть, десь менше, але тупік ось. Ми заходимо в цей тупік. Ось він, цей тупік, мені давно випадає, двійка мечів. Ми сюди докатуємо вже конкретненько. Тобто це буде результат для нас. Режим АТО. З втратою території, зрозуміло, по п'ятірці пентаклів з окупованими територіями. Тобто, знаєте, це буде більше як херня, тільки на рівні е, бойових дій на кордоні лінії фронту, я вам так скажу. Тепер, при, при варіанті режиму АТО буде спокій в тилу. В тилу буде спокій. Так. Колесо долі. Як раніше буде. Пам'ятаєте, як було? Ось так і буде. Ну, десь дурдом, десь просто більша лінія. Ось спокій, баланс це виходить. Не буде руху на фронті. Вибачте, в мене так ніс чухається, просто капець. Руху не буде на фронті. Ось вам і відповідь. Ось так. Так що очікуємо. Надіюсь, так і буде. Хай так, хай, хай буде так вже.